Вже незабаром у Львові відбудеться масштабне патріотичне дійство в межах мистецького проекту «Українцям щонайменше воля», приуроченого до вісімдесятої річниці з дня створення УПА та дев'яностоп'ятиліттю з дня народження зв'язкової української повстанської армії поетеси Катерини Мандрик-Куйбіди. Зі сцени лунатимуть пісні у виконанні капели «Трембіта», а також говоритимуть про незламність наших пращурів у боротьбі з ворогом та про сьогоднішніх її продовжувачів у лавах Зе Се У.
Важко те, що у Львові діти, люди, які живуть фактично в мирному часі, забуваються про наших військових, як тяжко їм і важко на передовій, як вони захищають своїм, своїми силами, захищають нашу українську державу і спокійний сон наших дітей і всіх людей, які можуть працювати в мирний час фактично.
І, звичайно, серед композицій лунатиме і відома для кожного українця пісня «Батько наш Бандера», що символізує дух і силу волі нашого народу.
Я хочу сказати, що всі знають, що по всій Україні пройшли флешмоби. Пісня дуже відома, але в аранжуванні нашого головного диригента Миколи Васильовича Кулика, я думаю, вона прозвучить прекрасно. І в виконанні нашої капели «Трембіти».
Автор цього мистецького проекту Василь Куйбіда, онук зв'язкової УПА Катерини, розповідає, що скористалися нагодою на честь річниці створення УПА нагадати слухачам нашу історію боротьби. А головна мета дійства – допомогти сьогоднішнім героям.
Українська повстанська армія починала от боротьбу за відновлення нашої держави, в тому числі і чи в основному проти московського ворога, бо спочатку були і, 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 і поляки, і угорці, і, і е, німці, так? Але на завершальному етапі все звелося до протистояння з Московією. Зараз цю боротьбу продовжують, я переконаний, успішно завершать наші Збройні сили України.
Відбудеться концерт тридцять першого жовтня у театрі імені Марії Заньковецької о вісімнадцятій годині. Усі гроші з продажу квитків будуть передані на потреби Зе Се У. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.